У віддаленому селі Колядинці починає прокидатися щось давнє, безіменне і голодне до людських гріхів. Воно не приходить зненацька, воно чекає, спостерігає, дає час на каяття і карає тих, хто не витримує власної тіні. Гріхи тут не зникають, а матеріалізуються у павутині, що повзе хатами, у нічних кошмарах, у дивних народженнях і зникненнях.
Ходімо.
Сільська лікарка Марина, парторг з колгоспу з дружиною, голова сільради, фізрук, звичайні люди, кожен стає фігурою у страшній грі, де правила встановлює не людина і не Бог. Чи зможе вчитель-атеїст повірити в те, що бачить? Чи вистачить сили в останньої сільської відьми, щоб закрити браму пекла ціною власного життя? І чи можна втекти від кари, якщо твій найстрашніший ворог – ти сам?
Ось вони. На місці.
Щось – це темний фольклорний горор про провину й страх, про віру й без спасіння, про те, що інколи найстрашніше зло приходить не ззовні, а народжується всередині. І коли воно дивиться на тебе, ти вже не зможеш вдавати, що нічого не сталося.